В Мукачеві проводять ремонти покрівель за рахунок міського бюджету. Ремонтують покриття в аварійному стані. Наразі роботи завершено у 10 багатоповерхівках, ще в трьох житлових будинках триває ремонт дахів, по 12 покрівлям розроблено кошторисну документацію, каже начальник управління міського господарства Андрій Блінов.
Програми, яка затверджена управляюча компанія.
Роботи проводять в рамках міської програми підтримки житлового фонду. На аварійний ремонт дахів місто виділило 5 мільйонів гривень.
Продовжується робота з усунення аварій на дахах, тобто в рамках програми, яка затверджена, управляюча компанія «Навібуд», з якою підписано договір підряду, виконала вже ремонт 10 покрівель. Це вже здані об'єкти. Зараз проводиться робота ще на трьох дахах і вже проведена кошторисну документацію розроблено по 12 покрівлям. На даний час вони виконали роботи на суму 1,5 мільйона гривень. Ще наступні дахи – це близько 5 мільйонів по кошторисам. Ну, оскільки у нас зараз виділено в межах 5 мільйонів, я думаю, будемо звертатися до виконавчого комітету, до колег з приводу того, щоб збільшити суму фінансування по цьому напрямку. Останнє наше обстеження, яке ми робили управління міського господарства, у нас було порядка 70 дахів, які потребують аварійного відновлення.